І водіям області довелося складати свій тест. Даївці нагадали їм про початок літніх шкільних канікул, перевіряли технічну справність маршруток, їх комплектацію, наявність у шоферів посвідчення водія відповідної категорії та необхідного стажу. Особлива увага до транспорту, що перевозитиме дітей до місць відпочинку. Кермувальникам інспектори вручали листівки, аби вони не забували, що розпочалися канікули і маленьких пішоходів на вулицях побільшало.
Это в первую очередь должно быть внимание водителя маршрутки, потому что дети лезут не по пешеходному и по пешеходному не смотрят по сторонам. А желательно, чтобы родители предупреждали детей, как надо вести себя на дороге.
З 20 травня по 20 червня поточного року на території Кіровоградської області проводиться комплекс профілактичних заходів на пасажирському транспорті «Автобус 2014». За час проведення профілактичних заходів працівниками ДАІ області було виявлено двох водіїв автобусів, які керували транспортним засобом у нетверезому стані.